Привіт, я Ната, айтішниця, фрілансерка, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми лайфхаками по дисципліні. Вважаю, що можу говорити на цю тему, адже я вже понад 6 років працюю з дому, і це був як і фріланс, так і повний робочий день. До речі, я вже зняла відео на цю тему, де я порівнюю ці два види зайнятості, запрошую подивитися. А зараз ми з вами переходимо до лайфхаків по дисципліні. І мій перший лайфхак – це планування. І ви можете сказати: Наташа, стоп, ми не хочемо ніякого планування, це дуже нудно, довго, але ні, насправді це займає хвилин 20-30 мого часу, але економить дуже багато цього часу. І ще крім того, це знижує тривогу. Як я планую? Я беру свій блокнот і виписую туди всі задачі. Ви можете робити це в Google документах, може ще якихось інших апках, але блокнот мені найзручніше. Потім ці задачі я розписую по терміновості, тому що щось може мати довгі дедлайни, і це класно бачити цю повну картину, бо коли ми знаємо, що в мене 35 задач, ми такі в паніці, і в нас може бути ступор, ми такі: стоп, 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 як я це зроблю, я не хочу цього всього, ні. Але коли ми маємо реальну картину, ми можемо щось кудись відсунути, щось зробити вже сьогодні обов'язково, поставити сьогодні більше задач, завтра менше задач. Плюс до цього всього я люблю ще робити таку штуку, як план мінімум та план максимум. План мінімум – це, знаєте, так, щоб не всратися, щоб не перетрудитися, а план максимум – це на той випадок, коли все піде дуже добре. І знаєте, в мене часто бувають такі ситуації, коли все йде дуже добре, і я роблю прямо цей план максимум, хоча спочатку я не очікувала, що я зможу це зробити. Наступний мій лайфхак – це фокус на головному. Тобто, якщо я знаю, що в мене є от конкретні задачі по роботі, я знаю, що я маю їх робити. Ну і звісно ж, що я буду робити? Прокрастинувати, я буду робити якісь легші задачі, наприклад, о, треба помити дзеркало в ванні, або о, виведу собаку, при тому, що в мене купа задач, а я шукаю щось полегше. І як я роблю цей фокус, як я його досягаю, цього фокусу на головному? Я намагаюсь по максимуму делегувати щось. Деякі задачі я взагалі просто не роблю. Я розумію, що так, є такі задачі, які взагалі можна викреслити з свого списку і нічого не станеться. По делегуванню. Я делегувала повністю, майже повністю прибирання, і іноді я намагаюся делегувати приготування їжі, тобто я можу щось замовити або піти десь поїсти. Ну, краще замовити, тому що піти поїсти це вимагає часу, а от <laughs> замовити досить швидко. Але це, звісно, не кожен день. Знову таки, це може бути не для вас, можливо, ви не хочете цього робити, але ви можете якісь інші задачі делегувати. Просто добре подумайте над цим. Наступний мій лайфхак, буду трошки підглядати, це збереження енергії. От ніч у нас для того, щоб спати, <laughs> ну, можливо, за якимись рідкими винятками. Я люблю лягати вчасно, вставати вчасно, тому що це дає мені енергію. Я можу ще лягти поспати вдень. Це не для кожного, тому що може так бути, що ви такі лягли поспати, потім ви такі варені ходите. Але для мене працює це чудово, я 40 хвилин можу поспати вдень, і потім така бадьора пішла робити роботу. Ще крім того, як зберегти енергію по сну, можна ще Уникати якихось там контактів, які у вас забирають енергію. Ну, це може звучати якось так дуже, наче, знаєте, людина, яка ізолювалася від соціуму, ні, але все ж, якщо ви маєте якісь зустрічі, ви можете почуватися перевантаженими, і можна просто відмінити ці зустрічі, перепросити в людини. Це теж іноді рятувало мою ситуацію, щоб не пропустити дедлайни, от я могла пожертвувати. Ну, ви вже самі, звісно, вирішуєте, чи жертвувати вам, чи не вплине це ніяк на стосунки, але це можуть бути якісь робочі зустрічі. Наприклад, в мене було так на роботі, коли я працювала на фултаймі, що у нас було багато мітингів. І я розуміла, що я на цьому мітингу не потрібна, але, знаєте, так іноді соромишся сказати, що я не прийду, тому що, ну, всі ж прийшли. І часто мені дуже допомагало сказати, що sorry, я не прийду на цей мітинг, бо я хочу попрацювати. І я просила, наприклад, свою менеджерку, щоб вона мені потім коротенько написала в чаті, про що був цей мітинг, якщо там щось важливе. І це дуже і дуже економило мені мій час, я встигала з дедлайнами. Далі, це вже цікавіший лайфхак, це обдурити свій мозок. І я вже сказала, що наш мозок, він такий, що він хоче робити щось полегше, берегти енергію. І, звісно, що коли він розуміє, що тобі зараз треба буде сісти і пропрацювати багато годин підряд, особливо, якщо ти працюєш з дому, де можна сачкануть, то він обере сачкануть. І як його обдурити? Я роблю так, я йому кажу, <laughs> ніби це якась така окрема штука, але я кажу, що зараз ми сідаємо працювати на півгодини. Я прям беру, вмикаю таймер, в мене є такий трекер, здається, таймейтор називається. І я кажу, що я зараз працюю півгодини, потім піду там зроблю чайку. Зазвичай я вже працюю тоді годину, потім через годину ставлю паузу, йду роблю чайок. І мені ось так легше працювати отакими коротенькими заходами. Це може бути година, може бути півтори, може бути дві. Ну, але більше двох я не дуже люблю робити, тому що вже потім спина болить, хочеться розім'ятися. Це не дуже добре сидіти багато, тому, ну, от плануйте не дуже довгими, бо мозок рано чи пізно <laughs> зрозуміє, що ви його дурите. Тому потрошку. Далі. В мене ще, я помітила, була така штука, і я з цією штукою намагаюсь боротися. Вона називається «все або нічого». Ви знаєте, бувають такі дні, думаю, я не одна тут така, коли ви такі прокинулися вранці і щось завтикали в телефоні, потім щось дуже довго їли. Ну, от уявимо, ви працюєте з дому. І ви такі вже думаєте, ну все, ну день уже він пропав, він уже, ну все, я буду далі лежати в тіктокі, я не хочу нікуди вставати, ну тому що все, або все, або нічого. Я сьогодні знову не дисциплінована, буду завтра. То от моя порада боротися з оцим все або нічого. Тобто, якщо ви побачили, що ви вже довго залипли в телефоні, ну не кажіть собі, ну ладно, я сьогоднішній день залипаю. Спробуйте зробити так, щоб ви все-таки витягли себе і пішли туди. Наприклад, туди це в роботу. <laughs> Пішли, наприклад, і сказали собі, що так, я вже посиділа в телефоні, але зараз я хоча б півгодини попрацюю. І знаєте, мене дуже багато разів оця штука витягувала, тому що в мене таке бувало, що я о 9 годині вечора розкачувалася, і така я розумію, що бляха, мені ж треба хоч трохи попрацювати. І я сідала і працювала 2 години, і вони були такі продуктивні, бо я розуміла, що вже скоро лягати спати, і я прям наздоганяла все те, що я не зробила в день. Це не часто буває, але буває. Тому Боріться з все або нічого, робіть хоч щось. І ось такий ще лайфхак, він підійде для жінок. Це прислухатися до себе і планувати відповідно до свого циклу. Я вже так роблю, ну, мабуть, біля року, коли я на останні дні циклу не планую нічого дуже серйозного. Я розумію, що в мене пік моєї енергії десь на середині циклу, на початку, на середині. От тоді можна все забомбити задачами. Енергії просто повно. Але якщо я знаю, що там десь на 25, 26, 27 і так далі день у мене енергії немає, я ставлю туди дуже такі маленькі задачки, і потім ці задачки сходять взагалі на ні. І я в цей час просто роблю для себе гарні такі вихідні. І от може вам здаватися, що це якась дурня, але спробуйте за собою послідкуйте. До речі, якщо будете щось писати в коментах, то напишіть, чи помічали ви за собою, що у вас в останні дні циклу ось така штука, як мало енергії, і ви навіть, знаєте, себе потім можете лаяти за те, що ой, я не вивожу, ой, в мене не виходить. І від цього тільки гірше. Але якщо ви в цей час даватимете собі відпочити, вам буде краще, тому що потім ви все це наздоженете, повірте. Я розумію, що бувають випадки, що ви просто не можете на роботі відпроситися, не можете якось це все порішати, але якщо можете, пробуйте. Ну і останній мій лайфхак, знаєте, це такий екстра лайфхак, бонус лайфхак, я його десь тут чи тут <laughs> додам, покажу. Не всі можуть виконати, але я адаптувала собаку, хотіла сказати, з дитбудинку, <laughs> з притулку. І через це моя дисципліна ще більше покращилася, хоча він у мене такий ледачко, він любить вранці поспати, що мені в плюс, але я для себе випрацювала, що от собака, вона дійсно допомагає тобі прям дуже добре планувати свій час, бо ти знаєш, що тобі треба о 9 там, чи о 8, кожен день тобі йти, вставати, дощ, сніг, буревій, ви з собакою йдете. І все, і ввечері так само. І це так досить допомагає. Ну, але це вже такий приємний бонус, приємний друг. Якщо собаки немає, то доведеться справлятися тими лайфхаками, якими я поділилася. Пропоную вам в коментах теж поділитися своїми лайфхаками або розказати про те, що у вас вдається і що не вдається. Ну все, пока!